Чому Бог не зцілює всіх? Подивіться на калік, інвалідів, таких як Нік Вуйчич. Він об'їздив весь світ, звіщаючи Євангеліє і надихаючи людей, хоча в дитинстві намагався покінчити життя самогубством, тому що Бог не відповів на його прохання. Маленький Нік молився, щоб у нього виросли руки і ноги. Він ставив Богу питання, чи може я згрішив або мої батьки, але ніхто не згрішив, як і в біблійній історії з тим, хто сліпим народився. Бог сказав, що він народився таким, щоб через це прославився Господь.
Через життя Ніка явлена слава Божа, і це бачить весь світ. Так і ваша найбільша проблема може стати вашою перевагою. Багато священиків, світових вчених, талановитих людей були інвалідами, але вони проповідували і прославляли Бога своїми досягненнями. Бетховен, який був глухим, зміг почути голос Творця і відобразити його в музиці. Едісон, якого назвали батьком електрики, був глухим і нездатним до навчання. Він доводить існування Бога науковим шляхом.
Багато людей засуджують віруючих за те, що вони хворі, інваліди або не мають дітей. Але не судіть і не будете судимі. Безліч здорових, багатих людей постануть на суд Божий, але суддями у них будуть ті каліки віруючі. Чому? Тому що за життя вони не мали рук, ніг, здоров'я, дітей, але вони йшли і несли благу звістку про Христа всьому світу. На суді вічному їх страждання виявляться великим привілеєм, орденами, нагородами і перевагою. Христос не засудить їх за те, що вони не зцілилися. Він засудить тих, хто не виявляв співчуття, турботи і підтримки до них. Бо сам Бог обирав немудре світу, безсильне і слабке, зневажене й принижене, щоб засоромити мудрих і сильних.
Вони, як Нік Вуйчич, проповідують всьому світу і кличуть усіх людей на бенкет Божий, до церкви. На вулицях вас зустрічають вуличні проповідники. Ви бачите рекламу церкви на маршрутках, в соціальних мережах, дивитесь церковні кліпи в Ютубі. Але можна знайти мільйон причин, щоб не прийти до церкви. Є турботи важливіші – новенький автомобіль, молода дружина, майно, землі, бізнес. Багатим не до Бога. Тому Бог кличе бідних і калік. Він каже: піди швидко на вулиці та на майдани міста і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих.
І це найбільше диво, коли вбогі звіщають Євангеліє. Жебраки, у яких нічого немає, навіть здоров'я, йдуть і проповідують про Христа. Вони світло для світу, як лампочка, яку бачать всі. Бог допускає якісь тимчасові страждання в житті віруючих, щоб ще більше привернути увагу до них. Через проблему Ніка Вуйчича Бог привернув увагу всього світу до Божого світла. І ви так само є лампочкою Божою, і люди, які бачать ваше сяйво, прославлять Бога.
Це справжній християнський хрест. Ваш хрест – це не чоловік-алкоголік або діти-наркомани. Хрест – це не просто натільний хрестик. Нести хрест значить померти для себе, для думки людей, для ідолів і жити для волі Божої. Взяти свій хрест – це означає любити Бога і ближнього, всіх прощати. Такі люди, як Нік Вуйчич і інші священники-інваліди, несуть свій хрест, слідуючи за Христом.
Подивіться, як влаштоване ваше тіло, як чітко і швидко воно виконує команди голови. Ваше тіло і голова – це одне ціле, їх не можна розділити. Так і Христос є главою, а церква – його тілом. Вона рухається в унісон з головою. І якщо глава Христос на небесах, то і тіло піде за ним. Христос сказав, що його учні йдуть за ним, взявши свій хрест. Це ознаки справжнього християнина, який увійде в небо. Хто вам ближче? Друзі, родичі, знайомі? Ваше тіло. Воно слідує за вами всюди. Так і Христу ближчі ті, хто слухають і виконують Його Слово. Сьогодні у нас є великий шанс стати тілом Ісуса Христа, церквою. Це стовідсотковий порятунок для кожного.
Ви – сіль землі, сказав Христос. Сіль землі – це люди, які відіграють провідну роль в історії, найбільш здібні й талановиті. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим приправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають. Коли ми горді, судимо, зберігаємо ідолів, не беремо хрест Христовий, то наша цінність менше за гній, і ми не гідні ні на що, адже навіть гній збагачує землю, але сіль, яка втратила силу, все псує і буде викинута геть.
Покайтеся, біжіть до церкви і зберігайте статус світла і солі цієї землі, щоб наслідувати небо, а не бути викинутими в пекло, яке приготоване для диявола і занепалих ангелів його.